До можливих блекаутів — це як зарядити акумулятор. Тож зараз ми подивимося, як це зробити. Так, тут у нас для тесту є ось такий акумулятор. Це літій-ферумний невеличкий акумулятор, що має дванадцять, дванадцять і вісім вольт на дв-, на двадцять ампер, на двадцять ампер годин. У нього вказано, що максимально його можна за-, е, рекомендовано заряджати на десять ампер. І максимально, в принципі, він може бути заряджений на двадцять ампер. Тобто у нього ось такі кріплення. Так, і, відповідно, наш зарядник. Тобто наш зарядник, він має, а, дві клеми, має, відповідно, ось такий вигляд, металевий, китайський. Так, і, відповідно, якщо ми його підключаємо, він у нас жодним чином не включається зараз, але у нього тут є перемикач, тобто ми його можемо включити. І у нас є дві кнопки керування. Тобто перша є, відповідно, те, що у нас показується, відповідно, скільки заряд батареї у нас не під'єднано, температура. Так, от, це нас цікавить вольтаж, нас цікавить ток. Току у нас тут немає. І є м-, потужність, на яку ми його вмикаємо. Тобто, можливо, вимкнути на, наприклад, чотири, вісім, дванадцять, двадцять ампер. Ну, оскільки у нас зараз блекауту немає, то ми можемо увімкнути його, наприклад, на дванадцять. Тобто, коли ми його виключаємо, дана настройка у нас зберігається. Так, тепер як, відповідно, ми його будемо під'єднувати. Тобто, у нас є акумулятор. Значить, обов'язково першою ми під'єднуємо плюсову або ж червону клему. Тобто під'єднуємо її приблизно ось таким чином. Звичайно, з виключеним зарядником ось тут. Тобто він у нас зараз не включений. І другою під'єднуємо мінусову або ж чорну. Приблизно ось таким чином. Так, далі після цього ми вмикаємо зарядник і дивимось, що у нас тут по току. Тобто, відповідно, ми бачимо, що у нас ток зараз ось такий. І ми бачимо, що у нас батарея, ну, вона майже тут заряджена, тому у нас вона просто набирає заряд, якщо ми зараз подивимось. Так, і відповідно, от, ми бачимо, що все, у нас повністю заряджена. Далі, який порядок дій зворотній? Тобто ми спочатку виключаємо зарядник. Коли виключили, далі, відповідно, ми від'єднуємо мінусову клему. Тобто мінусову ми від'єднуємо першою. Від'єднали і від'єднуємо плюсову. Після цього можемо вимикати цей пристрій. Тобто приблизно ось так. Сподіваюся, дане відео буде вам корисним та гарних переглядів.